Фарш для пельменів. Індички м'ясо перекручено, цибулину потерла велику, додала чорного тмину трошки, можна ще. Хотіла додати коричневої гірчиці, не знайшла. Дома не знаю де. Так, додаю чорну гірчицю і додаю звичайну гірчицю. І це буде щось середнє. Так. Роблю заправку до пельменів. Беру насіння гарбуза, подрібню, додам зелень петрушки, абрикос і олію оливкову. Насіння подрібнила, скільки зелені? Вся, що тут у мене лежала. Так, і ось це все. Так. Вітаю! Сьогодні 15 липня і це мій корисний сніданок. Дивимось, котра година. Ну, майже 2. Будемо снідати. Тільки. Чого так? Ну, трошки замислилась, так? Спочатку, так, це вареники, так? Здорові такі? Ні-ні, це пельмені такі здорові. Спочатку я думала, що буду сьогодні голодувати, 24 години не вживати їжу. Я ж вам розповідала, що вже один раз так робила. Але ж подумала, що багато чого смачненького пропадає, а саме ягід. Ось це я нічого не сказала. Я приготувала для сім'ї і все. І сама б не їла. А ягоди пропадуть. Ну що зробити? Щось потрібно робити. Тому завтра будемо голодувати, а сьогодні будемо що їсти. Так. Ви бачили, з чого я робила, так? Пельмені. Жовтенькі, бо додала куркуму. І супер соус. Не знаю, що це за соус.
Але ж корисне. Так. Корисне. А пахне. Знаєте? Оливкова олія гарна і абрикос. Так, ну добре. Я не знаю, скільки її додавати. Ось так. Але ж, що я наробила? <laughs> Я ж приготувала для соусу формочки. Посуд. Ой, яка неуважна. Думала, щось гарнесеньке вже буду робити, так? До культури. Угу. До культури прививатися. Так, не сталося так. Нічого. Іншим разом. Я те саме, мислі скачуть, як не знаю що. Хотіла сказати, що робіть соус який завгодно, але ж купіть сметани. Мабуть, хто не захоче вашого соусу вживати. Так. Це ще гаряче, а соус, ну, сказати так, заправку я спробую при вас. Їсти можна. Так. Буду їсти. Смачного вам і мені. Не знаю, як доньки, а мені дуже сподобалось. Я хочу показати пельменчики, так? Я додавала гірчичку. Це дуже-дуже смачно. І коли розжовуєш, вони там хрумтять так. Супер. Яка я молодець, сама себе хвалю. Що вам сказати? Соус супер. Я вже звикла до нього. Так. З першої ложки ні, а потім гарно. Ну, я завжди рахую так. Якщо щось корисне, то можна звикнути. Так, шуткую. Ну, що вам сказати? Ну, тут же стільки корисного. У мене запитали, що це за соус? Ну, я як песто. Мені кажуть, в песто базилік кладуть. Знаю, що базилік. А я не купила сьогодні базилік. Тому з петрушки.
Петрушка теж дуже-дуже корисна. І якщо б хто дійсно знав її користь, їли би пучками. А пучок важко з'їсти, да? А ось у соусі багато можна з'їсти петрушки. Так. Вітаміну К супер. Так що, хто хоче, щоб судини були гарні, вживайте петрушку. І зір буде заодно гарний. Так. А в песто що кладуть що? Мігдаль. Я вам можу колись довести, що насіння гарбуза краще за мігдаль. Так що супер сьогодні соус. Так, і смузі я не буду робити, як я робила. Так, це корисне смузі з зеленню, з лохиною, але ж просто так поїсти лохини — це смачніше. Так що я буду задоволення сьогодні від вживання лохини. Так, получати задоволення. Так, смузі іншим разом будемо. Так. І продовжую вживати настойку. Чи настойка? Ні, настойка це на спирту. В общем, запарюю водою реп'яшок звичайний і вживаю. Його можна довго вживати, противопоказань немає. Так що, навіщо? Ну, я ж розповідала вже. Ви не дивились? Так. Очищення організму лікує печінку. Так. Покращує стан печінки теж. Так що, ну, хто зацікавиться, перечитає. Я не зможу. Тут дуже-дуже дрібненький шрифт. Як завжди шучу, шуткую. Каплі вживаю для підняття органів. Як робити це вже настій на водці. У посиланні. У посиланні, ні. У опису. У опису скину. Мабуть, хто зацікавиться, щоб органи підтягнути наші. Ну, у кого вони можуть опуститись? Хто швидко худне? Чи просто худне? Я не швидко худну. 6 кілограмів за півроку — це нормально. Так, і буду вживати ресвератрол. Так, все. Дійсно все. До побачення.